Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Сьогодні нас запросили зробити відеоогляд рідкісної порцеляни. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Зараз хочу продемонструвати вам рідкісний чайний сервіз Кобальт. Називається яблуневий цвіт, або ще його називають первоцвіт. Клеймо Довбиш, третій сорт, комплектність чайник, джемниця, цукорниця та шість чайних пар. Стан його ідеальний. Ціна чотири тисячі п'ятсот гривень. Хто буде цікавитися, будь ласка, під даним відео в першому коментарі буде посилання на Телеграм та Інстаграм канал, а також номер мобільного телефону. Переходьте, будь ласка, на канали або телефонуйте, замовляйте сервіс. Показую вам дуже рідкісний кавовий сервіс. Має ручний розпис, елементи позолоти, комплектні кавові тріо. Значить, друзі, комплектність кавник, молочник, цукорниця та шість кавових тріо. Чашка дуже гарненька, в квіточках, блюдце має ручний розпис, клеймо Борислав, Львівська область.
та шість пиріжкових тарілочок. Також ручний розпис. Хто буде цікавитися, ціна за кавовий сервіз тисяча п'ятсот гривень. Він повністю в новому стані. Розмальовувався художниками вручну. Рідкісний по своєму зображенню. Та має старе клеймо Борислав фарфорового заводу. Чайний сервіз. Друзі, по формі можна впізнати, що це полтавський фарфор. Має ручний розпис. Зверніть увагу, який ніжний малюнок. Комплектація: чайник, молочник, цукорниця, чотири чайних пари та дві чашки без блюдечок. Він повністю в новому стані. Хто буде цікавитися, ціна його дев'ятсот гривень. Досить рідкісний як по формі, так і по зображенню. Я особисто його зустрічаю перший раз. Друзі, хочу вам показати один із рідкісних сервізів полтавського фарфору. Має ручний розпис. Дуже гарне поєднання кольорів. Його комплектність: цукорниця, чайник. Зверніть увагу, навіть на кришечці є зображення квіточки, ваза, джемниця Та шість чайних тріо. Також з ручним розписом. Будь ласка, клеймо. Полтавський фарфор, перший сорт. Хочу вам показати блюдечко та пиріжкова тарілочка. Хто буде цікавитися, ціна такого чайного сервізу чотири тисячі п'ятсот. В кінці даного відео буде посилання на телеграм та інстаграм канали. Переходьте, замовляйте. Підписуйтесь на канали. Все, друзі, на цьому буду показ закінчувати. Бажаю всім приємного перегляду. Друзі, ось ми і перенеслися в епіцентр. Подивимося, яка ціна на порцеляну безпосередньо в магазині. Кавова пара, клеймо Флора, ціна триста п'ятдесят п'ять гривень. Чайна пара, те ж саме клеймо, ціна чотириста дванадцять гривень. Цукорниця триста п'ятдесят п'ять і чайник п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Сервіз столово-чайний, порцеляновий. Ціна тридцять п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень. Клеймо Флора. Друзі, демонструю ціну на чашки в епіцентрі, будь ласка. Чашка з блюдцем сто шістдесят три гривні.
Ідемо далі. Чашка з блюдцем, об'єм триста двадцять мілілітрів, двісті тридцять чотири гривні. Але без деколі, без нічого, просто без ліка білого кольору. Далі чашка на чотириста мілілітрів сто п'ятдесят одна гривня. Далі така маленька кавова сто шістнадцять на сто мілілітрів. Вже є елементи скромної деколі. Дуже скромної, друзі. Навіть з елементами браку. Також флора, Китай. Дивимося. Об'єм двісті десять мілілітрів. Ціна чотириста тридцять вісім гривень. Тому, будь ласка, друзі, порівнюйте ціни Епіцентра і ціни барахолки. І, звичайно, що на барахолці набагато краще посуд, тому що він наш, вітчизняний, він з гарною деколью або навіть з ручним розписом. Його в руки візьмеш, так дуже приємно чаю попити або кави. Ну і звичайний такий китайський виріб, чашка на триста п'ятдесят мілілітрів, ціна, будь ласка, двісті двадцять п'ять гривень. На двісті десять мілілітрів зі скромною деколью ціна чотириста тридцять вісім гривень. Кобальтові чайні пари. Набір. Складається із шести чайних пар. Називається колосок. Кантик типу позолоти у вигляді колоску. Як на чашечці, так і на блюдечку. Клеймо демонструю ел еф зет. Ціна за комплект три тисячі гривень. Одна чайна пара п'ятсот гривень коштує. Повністю в новому стані. Хто буде цікавитися, звертайтеся. Має другий сорт.
Чайні пари. Клеймо Дульово, перший сорт, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік минулого століття. Вони тематичні. Будь ласка. тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Мають сіточку специфічну з позолоти. Дуже рідкісна форма, притаманна виключно для Дульово. Повністю в новому стані. Їх п'ять чайних пар та окремо чашка. Ціна за одну чайну пару шістсот гривень. Ціна за чашку чотириста. Повністю в новому стані. Чайні пари, клеймо Хайта. В новому стані. Ціна за пару двісті гривень. Друзі, ну а на цьому будемо закінчувати. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!